Привіт, друзі! В світі вирує негода. Зокрема, лютий та вбивчий ураган Мілтон уже обрушився на Флориду в Сполучених Штатах Америки. Ураган Мілтон вийшов із Мексиканської затоки та накрив західне узбережжя штату Флорида дещо раніше, ніж це прогнозували. Фахівці попередили, що наслідки будуть катастрофічними. Відомо про смерть чотирьох людей після торнадо. Ураган Мілтон викликав чимало торнадо у Флориді. Губернатор штату Рон Де Сантіс повідомив, що вже відомо про перших загиблих після стихійного лиха. Так, наразі підтверджено загибель чотирьох людей в окрузі Сент-Люсі. Їхнє життя забрало торнадо, яке виникло під час Мілтона. У Сент-Люсі загинуло кілька людей. Торнадо зніс мобільний будинок для людей похилого віку. Кількість загиблих наразі уточнюється. За даними Національної метеорологічної служби Ен дабл ю ес, станом на зараз у Флориді зареєстровано щонайменше двадцять сім торнадо. Загалом у середу офіси Ен дабл ю ес у Тампа-Бей, Мельбурні та Майамі опублікували понад сто двадцять п'ять попереджень про торнадо. Це найбільша кількість попереджень про торнадо, які коли-небудь видавали за один день для штату Флорида, побивши попередній рекорд у шістдесят дев'ять, встановлений десятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Тим часом пустелю Сахару затопили небувалі зливи, загинули туристи. Небувалі зливи затопили найбільшу спекотну пустелю світу. В Сахарі загинули люди, місцеві жителі та туристи, а також пошкоджено енергетичні об'єкти. Як повідомляє Білд, проливні дощі затопило пустельні райони Північної Африки. У результаті постраждало невелике поселення Мерзуга на південному сході Марокко. Зазначається, що в цій місцевості після злив на висушеному ландшафті утворилися справжні озера.